Давно вже геть розорані безкраї таврійські степи. І лише тут, в Асканії-Нова, збереглася ділянка заповідного степу з її рослинним і тваринним світом. Правда, не зовсім типовим, адже тут можна зустріти мешканців американських прерій і африканських саван, жителів рівнин Азії і тварин, що до недавнього часу проживали на просторах наших степів. На перший, вельми поверховий погляд, це єдиний в Україні сафарі-парк, який, проте, сильно відрізняється від своїх зарубіжних аналогів. Тому що Асканія-Нова – це заповідник, зоопарк, науковий центр і сафарі-парк у єдиній особі. Проект «Живе багатство України» презентує Асканія-Нова – перлина Таврійського степу, Сайга – єдина антилопа, що жила на території нашої країни. Все це в черговій подорожі, цього разу Таврійським степом. В давнину на цих безкрайніх степових просторах стадами бродили тури, зубри, сайги та дикі осли – кулани. Сьогодні найкрупніший рухомий об'єкт на цих рівнинах – це наш трактор, який мирно собі оре. І нічого тут не вдієш, бо жоден континент світу урбанізація не зачепила так, як стареньку Європу. І наша країна не є виключенням. А ось ця картина набагато сумніша. Розчавлені машинами дрібні соколи на автомобільній трасі. Граки та галки, які будують гнізда на деревах обабіч автострад, збирають падаль на шосе і, в свою чергу, самі стають жертвами автомобілів. На їх трупи злітаються чеглоки, боривітри і інші дрібні соколи, доля яких так само вже вирішена наперед. Але, на щастя, в нашій країні доки що є місця, де тварини можуть відчути себе більш-менш спокійно. Одне з них – це заповідник Асканія-Нова. У квітні дві тисячі третього року виповнилося сто сорок років з дня народження піонера охорони степової природи барона Фрідріха фон Фальцфейна.
Будучи двадцятирічним студентом університету, в своєму маєтку Асканія-Нова він обгородив ділянку степу для охорони місцевої фауни і завіз бабаків. Це була перша спроба охорони дикого степу. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року біосферному заповіднику Асканія-Нова було присвоєне ім'я Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Адміністрація заповідника виділила нам елітний засіб пересування заповідним степом – директорську бричку для ві ай пі-персон і досвідченого провідника Наталію Іванівну Ясинецьку, заступника директора по науковій роботі. Тепер успіх нашого сафарі залежить виключно від неї. Асканійський парк, акліматизаційний центр диких тварин, виник в кінці дев'ятнадцятого століття. Тоді ж були завезені звірі і птахи з різних континентів. Ми неквапливо їдемо шляхом ботанічного парку. Навколо нас широка рівнина, неозоро як море, і з трохи помітним ухилом до південного заходу у напрямі Сивашу. Подекуди зустрічаються неглибокі котловини, звані тут подами. На території Асканійського західного степу знаходиться великий Чапельський під, що займає понад двадцять п'ять квадратних кілометрів. Сюди нас привело бажання побачити тварин, яких колись можна було зустріти на рівнинах нашої країни. Це дикі напівосли кулани і сайги, єдині антилопи, що коли-небудь проживали на території України. Кулан – дике копитне, яке ще часто називають напівослом, іншими словами, без п'яти хвилин конем. Сайга – абсолютно своєрідна тварина, за зовнішністю схожа на вівцю на тонких високих ногах. Найприкметніша відзнака у сайги – роздута горбата морда з нависаючим над ротом м'яким рухомим хоботком. На кінці хоботка, близько одна до одної, розташовані круглі, направлені вниз ніздрі. До речі, якщо вірити літописам часів Богдана Хмельницького, під час своїх походів козаки харчувалися саме м'ясом сайги. До тисяча вісімсот сімдесятого року ця антилопа зустрічалася в межиріччі Південного Бугу, Дону і Дніпра і зникла в Таврії в кінці дев'ятнадцятого століття.
Сайга була першим копитним, завезеним в зоопарк в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році у кількості однієї особини. Після цього на протязі з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік до зоопарку надійшло ще дев'ятнадцять партій цих антилоп, що разом з першою склало сто сімдесят чотири тварини. Це найбільша кількість особин одного виду з тих копитних, що завозилися у зоопарк. Зараз ви бачите туркменського кулана. Ця тварина ще недавно знаходилася на межі зникнення, але сьогодні його чисельність значно зросла. Втім, вважати куланів виключно іноземними гостями було б не зовсім правильно. У районі річки Деснянка під Києвом було виявлено рештки кісток цих тварин. Ймовірно, вони у великій кількості населяли простори України в дванадцятому-тринадцятому століттях. У пізніший час кулани були розповсюджені не менш широко від Каспійського моря і Середньої Азії до Уралу. Але вже в тридцяті роки двадцятого сторіччя вони зникли з території Казахстану і Туркменії. Основна причина повсюдного вимирання куланів полягає в тому, що людина відібрала у них місця водопоїв, тому в багатьох місцях свого проживання вони вимерли майже без єдиного пострілу. Адже в пустелях і напівпустелях, де мешкають кулани, водопої – велика рідкість. Шлюбні церемонії будь-яких непарнокопитних позбавлені витонченості і шляхетності, а поведінка самців взагалі дуже нагадує звички маніяків. Кулани у цьому відношенні також не є виключенням. Забавно спостерігати, як за цим стежать менш темпераментні мешканці Асканійського степу, найбільші антилопи світової фауни – канни. У себе на батьківщині, в Південно-Східній Африці, антилопа канна дуже полохлива. Щоб сфотографувати там стадо цих тварин на пасовищі або водопої, треба запастися великим терпінням. У Асканії Нова вони відрізняються рівним, спокійним характером, зовсім не бояться людей і не спричиняють їм шкоди. Ще з кінця дев'ятнадцятого століття робилися неодноразові спроби одомашнити канну. Зараз у ряді країн Східної і Південної Африки фермери утримують канн у великих загородах, одержуючи головним чином м'ясну продукцію. Проте найбільшого успіху в доместикації канн досягли у нас в Асканії Нова. Але Асканія цікава не тільки роботами по доместикації диких тварин. Цей заповідник-зоопарк є унікальним центром порятунку звірів. Яскравий приклад цього – історія коня Пржевальського.
В той час, коли в українських степах вимер останній аборигенний вид дикого коня, в Херсонському степу з'явився новий іноземний вид непарнокопитних, котрий перекочував сюди з Монголії і Центрального Китаю. Це був останній дикий кінь, що залишився в дикому стані в природі – кінь Пржевальського. Поява цієї тварини в Херсонському степу пов'язана з ім'ям засновника Асканійського парку барона Фрідріха Фальцфейна. У Асканійський парк по розпорядженню барона коней привіз такий собі купець Асанов, який займався на той час виловом диких екзотичних тварин для найбільших зоопарків світу. До початку двадцятого століття лише три дикі коні, дві кобили і жеребець були успішно доставлені до Європи у Асканію Нова, в маєток Фрідріха Фальцфейна. Вони паслися в просторих загородах в українському степу, викликаючи заздрість всіх власників зоопарків. У шістдесятих роках двадцятого століття коней Пржевальського на території тодішнього Радянського Союзу тримали тільки в московському зоопарку і Асканії Нова. Причому у той час в зоопарках світу тих коней було не більше двадцяти особин, і вид був під загрозою вимирання. Таврійський степ. Багато племен і народів населяли його. Тут кочували скіфи, сармати та половці. Дотепер в південному степу на пагорбах і курганах, насипаних за сивої давнини, височіють мовчазні свідки тих давніх часів – половецькі кам'яні баби. З десятого століття в Нижньому Придніпров'ї посилився вплив Київської Русі, і у небезпечному оточенні кочовиків стали виникати слов'янські поселення. За давніх часів на безкраїх степових просторах стадами бродили тури, зубри, тарпани та дикі осли, кулани. Ще на початку дев'ятнадцятого століття тут мешкали численні табуни тарпанів. Цих довгохвостих гривастих тварин відловлювали і приручали ще скіфи.
Але з початком освоєння південноукраїнських степів тваринний світ дуже змінився, і дикий степовий кінь тарпан зник. Останню самицю застрелили у тисяча вісімсот вісімдесят другому році за тридцять п'ять кілометрів від Асканії-Нова. Така ж доля спіткала сайгу, яка зустрічалася в степу наприкінці минулого століття. Предок сірої української худоби таврійський тур був частково винищений, а частково витиснений в лісові райони, де зник безслідно. Ще у середині шістнадцятого століття тут зустрічався зубр, потім його теж винищили. Благородні олені у вісімнадцятому столітті ходили у тутешніх місцях великими табунами. Нині їх можна побачити в лісах гірського Криму. Більш ніж півтораста років тому перевелися бабаки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році сюди з метою реакліматизації завезли двадцять п'ять бабаків, і вже під кінець сорокових років тут вже було майже триста особин. Потім їх чисельність у зв'язку з епізоотією стала катастрофічно зменшуватися, і врешті-решт звірі повністю вимерли. Не так давно сюди знову завезли декілька десятків цих гризунів. Вони непогано прижилися і почали розмножуватися. Тепер у заповіднику їх налічується понад сто особин. З копитних найбільш численною групою є антилопи, яких тут більше десяти видів. Одні з них стали прирученими, наприклад, антилопа канна, інші так і залишилися дикими нетовариськими тваринами. У цих антилоп характер сповна відповідає зовнішньому вигляду. Вони дуже норовисті, незлагідні і агресивні. Будучи переляканими, вони щодуху мчать саваною, не розбираючи шляху. І все, що зустрінеться на їх дорозі, буде затоптаним і роздавленим. Частково цей момент відображений у диснеївському мультфільмі «Король Лев». Нервозність гну виявляється насамперед у шлюбний сезон, який починається в кінці квітня, незалежно від кліматичної зони і навіть континенту, на якому в даний момент перебувають антилопи. У дощову пору групи гну широко розбрідаються просторами савани. Навпаки, в сухий сезон тварини концентруються біля джерел води і там, де ще збереглася зелена рослинність. Якщо засуха затягується, смертність серед тварин зростає. Компенсуючи відсутність трави, гну використовують запаси свого жиру. Крім того, стада починають мігрувати із запізненням, і самицям доводиться народжувати в дорозі. У такі роки багато малюків гине з голоду. Але в сприятливі роки гну розмножуються дуже успішно.
Плодючість їх порівняно висока. Кожна самиця за своє життя народжує близько десяти дитинчат. Незважаючи на високу смертність, чисельність стада гну за рік може збільшитися на десять відсотків. До золотої п'ятірки Африки, окрім слона, носорога, лева та леопарда, входить також кафрський буйвіл – дуже люта тварина, яка населяє савану на південь від Сахари. Беручи до уваги характер кафрських буйволів, люди відмовилися від спроб їх приручити. Втім, у Асканійському зоопарку буйволи живуть вже декілька десятків років і добре розмножуються. Про те, що буйвіл небезпечний для людини і дуже лютий, в мисливських книгах писалося дуже багато. Дійсно, від рогів і копит буйвола загинуло немало людей. Поранений буйвіл, тікаючи, описує повне коло і затаюється біля власного сліду. У гущавині чагарників раптово атакована людина, звичайно, навіть не встигає вистрілити. Втім, такий спровокований спосіб самозахисту навряд чи можна розцінювати як особливу агресивність або лютість. Люди споконвіку переслідували буйволів. Масаї, які не визнають м'яса більшості диких тварин, роблять для буйвола виняток, вважаючи його родичем домашньої корови. Великою цінністю для африканців була шкіра буйвола, з якої робили бойові щити. Та й у європейських і американських мисливців-спортсменів голова буйвола по сі дні вважається почесним трофеєм. Проте ще більші спустошення серед буйволів справили епізоотії чуми рогатої худоби, завезеної до Африки наприкінці дев'ятнадцятого століття разом з худобою білих поселенців. Світову славу Асканії Нова створила заповідна цілина. Цілинний степ, ця єдина на всю Європу ділянка типчаково-ковилового степу, якої ніколи не торкався плуг, має величезну наукову, культурно-пізнавальну і практичну цінність. У наступній програмі дивіться: Емансипація пернатих, бик у панчохах і таємнича ситатунга. Це і багато чого іншого в черговій серії проєкту «Живе багатство України».